Добрий вечір вам, малята! Ми сьогодні запрошуємо вас з Гошею до чарівного світу вечірньої казки, де ви дізнаєтесь багато-багато цікавої інформації і подивитесь цікавий мультик.
Привіт, малята! Як ваші справи? Що нового? Де були? Що робили? Хе-хе. А у мене сьогодні такий насичений день. Ого!
Та ти що, прям насичений так. Ой, Гоша, що це там таке ніс розмальований в чомусь?
Де, де, де? Де?
Он там, он.
Де, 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 дайте дзеркало! Режисер! Дзеркало мені дайте! Ну, принесе мені хто-небудь дзеркало!
Тихо. Тихо, тихо, не панікуй, Гоша. Так. Ти що, забув сьогодні який день? 1 квітня брехня всесвітня. Я над тобою пожартувала.
Як? Ну навіщо?
А ось так.
А,
Тому що сьогодні такий день, коли всі один над одним жартують.
зрозумів, 1 квітня, день жартів.
А ти що, не знав чи забув?
Ой, то точно. А я думаю, чому всі наді мною сьогодні жартують, а? Говорять, що в мене спина в крейді, светлик порваний, що вихователька цукерки роздає, я побіг, а вона: Та що і ти тут ще зі своїми жартами?
Та Гоша, не ображайся ти так.
Ой.
Сьогодні ж такий день.
Ну, добре, добре, добре.
Ти теж можеш над іншими пожартувати.
Пробачаю я тебе і їх всіх пробачаю, але будьте готові, я теж над вами пожартую. От.
Сьогодні?
Сьогодні, прямо зараз.
Прямо заінтригував Гоша, скажіть, малята, от будемо тепер сидіти і чекати, коли ти над нами пожартуєш. Угу.
Ага, а у мене от така пропозиція.
Яка?
А давайте запитаємо у малечі про 1 квітня. Чи знають вони, що це за свято, і чи будуть жартувати над друзями, а?
А давай запитаємо, Гоша, чи знають вони про це.
Ага.
Це коли всі шутять. 1 квітня там всі цвіти ростуть, і багато і одуванчиків, мати мачуха.
А ти знаєш, що 1 квітня ще день сміху і жартів?
Ага.
Будеш жартувати над друзями?
Ні.
Чому?
Бо вони наші друзі.
Знав про це? А будеш жартувати цей день над друзями?
Ні.
А чому?
Потому что так плохо. В тебе ззаді чорна куртка.
В тебе на волосах павук. Не знаю.
Не знаєш? День жартів. Будеш якось жартувати в цей день над друзями?
Да.
Придумала вже як чи ще ні?
Придумала.
А як?
Буду казати, щоб вони, що дам їм угощення смачне, а дам картошку.
День сміху. Чула про таке?
А?
Чула про таке, що 1 квітня це день сміху.
От які малята. Одні знають, інші не знають. Що це за свято, а?
Нічого, Гоша, страшного в цьому немає. Думаю, коли вони подивляться нашу програму, вони будуть знати, що ж це за свято і що потрібно робити в цей день. Правильно, малята?
А я й не сумніваюся. Яна, а у тебе спина біла.
М? Та ти що? Біла? Дуже біла.
Ну, біла, біла, подивися. От.
Та невже? Я тобі не повірила, Гоша.
О, ну чому? Чому так? А я сьогодні купився, от, а ти ні. Чому?
Тому що я пам'ятаю про цей день. Не те, що ти.
А.
Мені здається, ти взагалі про нього не знав.
Яна, ну дивись на мене.
М?
Що ти у тебе на правому оці, а? Що ти? Що?
Навіть не знаю, що там може бути, Гоша.
Ну, тебе не цікаво з тобою, Яна, давай краще мультика дивитися. От.
Мультика, мультика. Який ти?
А про що ти підготували, а?
А про що?
Мультика?
Ну як, звісно, про жарти, про сміх і про все таке інше.
Ну, давайте, давайте.
Будемо дивитися.
А от я наступного року буду знати, як жартувати. Дочекаєшся ти у мене. Давай дивитися.
Добре, добре.
Ага.
Утро начинается, начинается. Доброе утро!
Доброе.
Хотите, спою? Веселее работать.
Давай.
Утро начинается, начинается.
Ах ты, чучело-мяучело!
Хочешь, спою? Утро начинается, начинается. Ах ты чучело, мяучело! Споем?
А де жарти? Де 1 квітня, Яно? Ти що, знову наді мною пожартувала, а?
Ну, по-перше, 1 квітня на календарі, а по-друге, так. Сьогодні такий день, звикай, Гоша, з 1 квітням тебе. Тож, малята, ми будемо дивитися сьогодні мультик не про жарти і сміх, а про котика.
Про котика, про котика, про котика, про котика. Ех, думав одне, а тут інше.
Що таке, Гоша? Як на мене, то цікавий мультик, правильно, малята? Їм сподобався і тобі сподобається, тож будемо дивитися далі.
Ну, давай вже далі, то далі.
У него, у него, у него про то, что чучело мяучело на трубе сидела. Ты кто? Чучело мяучело. А почему ты плачешь и поешь такую грустную песню? Мне хотелось спеть другую, веселую, чтобы всем помочь, а никому не надо. Этого не может быть! Начни еще раз! С самого начала. С самого начала! Утро начинается, начинается. Город улыбается, улыбается. Открываются окошки, разбегаются дорожки. Громко хлопая в ладошки, запели звонко дети. Раз, два, утро, три, четыре, пять. Приходи играть, приходи играть, вместе с нами приходи играть. Здравствуй, утро! Город улыбается, Улыбается, солнце поднимается, поднимается. Мы на солнечных качелях прокатиться захотели, прямо в небо полетели. Вперед навстречу солнцу! Раз, два, солнце, три, четыре, пять. Приходи играть, приходи играть, вместе с нами приходи играть. Здравствуй, солнце! Солнце поднимается, поднимается, детство просыпается, просыпается. Всюду радостные лица, вместе будем веселиться, целым миром подружиться. Поможет наша песня. Раз, два, детство, три, четыре, пять. Приходи играть, приходи играть, вместе с нами приходи играть. Здравствуй, детство! Здравствуй, детство!
Дійсно, дійсно гарний мультик. І котик гарний. О.
А я ще казала, мультик дійсно дуже цікавий, правда, малята? І малятам він сподобався, і тобі сподобався.
Так. Я, до речі, вам хотів дещо сказати.
Що?
Щось дуже важливе.
А ну кажи.
Сказати?
Так звісно, малята от чекають, коли ти скажеш, я вже чекаю.
Тільки це. Тільки нікому ні слова. Це дуже важлива інформація.
Та добре, добре, кажи вже, нас ніхто не чує.
Я не буду вести вечірню казку. Вже з наступної передачі я піду собі, от.
Як це так? Чому?
Ну ось так, ось так. Ви постійно з мене смієтеся, жартуєте. Тож я прийняв таке рішення.
Та ну, Гоша, як же малята будуть без тебе?
А що? А за що? Купилися? <laughs> 1 квітня, друзі, я пожартував.
От пожартував, так пожартував, Гоша. От чекав моменту, правильно?
Ой, я ще можу і не так пожартувати.
Та ми віримо тобі після цього, правильно, малята? Посміявся? І що тепер?
Ну що, Яно, будемо далі дивитися, чи що?
Що? Що дивитися?
Ну, мультика якогось там, а?
Та ні, Гоша, не будемо.
Не будь. Ні.
Ні.
Ти знову жартуєш, Яно.
Ні, я не жартую, Гоша.
Ну, тоді знаєш, що я тобі скажу?
Що?
Йди ти краще спати, а ми тобі заспіваємо пісеньку <laughs> колискову. <laughs>
Ану, заспівай. Може, й заснути.
Ну, не хочеш іти, то піду я, малята. А вам я хочу побажати дуже-дуже солодких снів, веселих таких і таких жартівливих, як сьогоднішній день. На добраніч!
Солодких вам та приємних снів.